Вітер та море підкоряються Ісусу. Чи потрапляли ви колись під дуже сильну грозу? Якщо так, то ви знаєте, як це страшно. Навіть дорослі можуть боятися блискавки та грому. Можна точно сказати, якщо буря справді сильна, мало хто може заснути через шум і спалахи світла, навіть вночі. Біблія розповідає захоплюючу історію про Ісуса, його учнів та один із найстрашніших штормів, які ви тільки можете собі уявити. Ісус Христос весь день навчав натовп людей, перебуваючи на березі. Коли Він закінчив навчати, то сказав учням сісти в човен і вирушити на інший берег моря. Христос так втомився, що заснув на кормі, підклавши подушку під голову, поки учні веслували. Раптом здійнялася сильна буря, вітер ставав все сильнішим і сильнішим, а хвилі все вищими і вищими. Ісус продовжував спати під час бурі. Вітер та хвилі стали такими сильними, що учні думали, човен перевернеться і всі вони потонуть. А Ісус продовжував спати, незважаючи на сильний шторм. Нарешті човен почав розвалюватися і тонути. Учні так злякалися, що розбудили Христа. Вони закричали: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Прокинувшись, Ісус наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І ту ж мить вітер стих і хвилі заспокоїлись. Настав повний штиль. Учні були вражені. Буря відразу припинилася, коли Ісус заговорив з ними. Він сказав учням: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?»